Василь Симоненко, Гей, нові колумби й Магелани! Гей, нові колумби й Магелани, напнемо вітрила наших мрій, кличуть нас у мандри океани, Бухту спокою облизує прибій. Хто сказав, що все уже відкрито? Нащо ж ми народжені тоді? Як нам помістити у корито наші сподівання молоді? Кораблі, шикуйтесь до походу. Мрійництво моя, живи. В океані рідного народу відкривай духовні острови. Геть мулу якорі, іржаві, нидіє на якорі душа, б'ються груди об вітри тужаві. Каравелла в мандри вируша, жоден вітер сонця не остудить, півень землю всю не розгребе, Україно, доки жити буду, доти відкриватиму тебе. Мріяти й шукати, доки жити, шкварити байдужість на вогні. А якщо відкрию вже відкрите, друзі, ви підкажете мені.